Мене звати Тетяна,
Я Микита, ми займаємось кавовим бізнесом. Починали в Херсоні, але із-за повномасштабного вторгнення ми переїхали до Києва. Ми з Тетяною вирішили виїжджати. Зібрали речі, взяли свою улюблену собаку, мою маму, Танину сестру і погнали. Але це було дуже складний виїзд.
тому що ми стояли під блокпостом, а там стояло три людини з автоматами, і вони не пускають там тисячі машин.
Всі оці села, які поруч, оце вони всіх прихищали.
Так.
Так оце і є єдність. Ну, типу, давали всю їжу, давали воду, все давали.
І всім було все одно на те, хто ти там, що ти. Вони просто всім давали все, що тобі треба.
Зараз у нас на обличчі посмішки, тому що зараз ми живемо, а тоді ми не жили, <laughs> да, виживали.
Виживала.
Допомагаємо людям, як можемо.
Да, і радіємо кожному моменту, який є в житті.
У нас наразі є одне горе на всіх, але ми віримо в одну перемогу і в одну радість на всіх.
Бо коли звільнили Херсон, тут просто всі раділи.
Там святкували троє суток.
Так. Причому раділи навіть ті, хто навіть не був в Херсоні. Всі вітали, всі казали, що обов'язково приїдуть до нас в місто.
Да. Тепер люблять один одного більше, навіть якщо ви незнайомі люди.